Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього тижня.
Раптовою думкою хвилюю, що понеділок люблю я. У понеділок, друзі, вірю я.
В недалекому майбутньому ви зможете грати ігри прямо з YouTube.
Це ж було вже.
Так, ця ідея вже звучала під час реклами вже мертвої стадії. Проте цього разу це не будуть якісь серйозні трипл ей проєкти, а лише дуже казуальні тисялки, які запускатимуться як в браузері, так і в додатках на iOS та Android.
Та ну, хрінь собача.
Творці Skyblivion поділились планом розвитку перенесення Oblivion на рушій Skyrim.
Це ж мапа.
Та невже?
Так, ви вже можете частково помацати проєкт і навіть виконати квести на більшій половині мапи. Але проєкт ще в розробці і релізнути це фанатське переосмислення планують десь у дві тисячі двадцять п'ятому. Спенсер бовкнув, що шості стародавні сувої доведеться чекати ще мінімум п'ять років.
Скільки?
Нагадаю, що стільки ж минуло з першого анонсу цієї гри. Себто фанатам доведеться чекати приблизно десять років до релізу.
Це я маю право біситися. Ти брехала мені десять років.
Я оце трохи засмутився, бо думав, що вони десь паралельно із Starfield тишком-нишком розробляють і новий TES, і ми десь через пару років після Starfield одразу зануримося у світ стародавніх сувоїв, але...
Ніт.
Подейкують, що Starfield не продаватиметься на дисках і буде повністю цифровим релізом. Плітки ці почали ширитись через те, що в колекційному виданні буде код замість диску.
То чого нема?
Нема.
Проте бразильський підрозділ Bethesda у Твіттері повідомив, що в звичайному виданні таки буде диск.
Так сказали, так сказав, так кажете, однак.
Так, колекція старих Metal Gear'ів релізниться і на П К. Але для поціновувачів клавіатурно-мишкового геймінгу є сумні новини. На сторінці гри в Стімі розробники зазначали, що гра працюватиме лише з геймпадами. Проте це повідомлення на даний момент раптово зникло, тому є надія, що до виходу проєкту Konami таки ще й допхає цю підтримку.
Ні, це теж є у грі?
Нема, але може бути.
В PlayStation Store на сторінці Plague Tale Requiem раптово та неочікувано вказали підтримку українських субтитрів. В самій грі поки що нема. Колись давно про те, що локалізація буде, розповідав пан Олдбой, і я в свою чергу поставився до цього дуже скептично. Але таки, напевно, гра отримає офіційний переклад. Якщо ви вже зібрались бігти та купувати гру, не треба цього робити.
Не ведіться.
Нагадаю, що видавці гри Focus, відомі поціновувачі сру ком'юніті,
Гидота. Так.
А ще вони видавали російський Atomic поза територіями поки що існуючої Росії.
То як походимо тут, роздивимося все?
Дякую, я вже достатньо з'ясував.
М?
Але якщо вам уже дуже сильно закортить глянути на той переклад, то гра доступна в геймпасі.
Будь ласка, не робіть цього.
Cyberpunk отримає підтримку трасування променів на консолях P S п'ять та Xbox Series X. А от на Series S...
Такого не буде.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Yeah,
Так. До вівторка.